Всім привіт! Сьогодні у нас буде незвичайне відео не про город, а про те, як ми займаємось прибиранням цього приміщення, яке в мене за спиною. Поки я е, розтушковувала бройлера, останніх чотири вже зарубали, і слава Богу, на місяць у нас перерва. А тоді ми плануємо качок взяти на осінь і кілька десятків також птиці. Або яйцем заложимо, або купимо вже суточного курчонка. Поки я розділувала бройлера, мій чоловік виніс усе, що було в кролятні, виніс на вулицю. Ось так це виглядає. Просто куча мусора. Цю кучу спалити треба, дещо спалити потрібно, дещо потрібно поскладати. Знайшли навіть яйця якісь, курки десь, видно, несли. Ну, ось так, куча, і техніка там стоїть, і все. Ну і давайте зараз подивимося, чим чоловік займається там далі. Так, давайте зайдемо у кролятню. Ось таке приміщення, воно зроблене з дерева, шальовка і накрите вініл, да, це називається?
Ну, банер, вініл.
Банер, вініл і ось таке. Ось тут залишилися клітки. Всього чотири, дві по цю сторону і дві по цю. А зазвичай вони були ось тут усюди. Ось на всю площу були клітки. Поздоровайся. А ось так, ось цю землю нарили, я не знаю, миші, кроти чи криси. Тобто, ну, тут бетонний пол, тут нема землі. Вони звідкись її просто нарили, я не знаю, це зараз будемо вивозити. Ось так, прибираємо. Це просто тут землі, я не знаю, не одна тачка буде. Ну і далі покажемо, що будемо робити. Це тут багато тачок буде, да, землі?
Та я думаю, тачок п'ять-шість не менше.
Де вони її взяли? Просто у нас весь двір і там далі за кліткою, за цією, там теж бетон. Тут все бетонні поли. Тобто нема звідки вишкребти цю землю. Де вони її взяли, як вони її сюди занесли, поняття немає. Давайте будемо допомагати.
Так, все, я поїхав.
Будеш вивозити?
Ну да.
Сюди, да? А там будемо прибирати? Там же ж треба прибрати всі.
Я все вже там убрав.
А, ти вже убрав все? Ну і цю землю ми вивозимо на територію курятника. Йдемте глянемо, куди її везе. У нас тут сквозний проход. Ось так в двір. І ось так на сільхоз. Тут теж все забетоніровано повністю до курей. Ось вихід з курника в нас є. І ось так виглядає.
Це двір. Ось наш парник. Бачите, ми зійшли з, чор... як, яка, з чорного входу. <laughs> Це капкан на лисицю, яка так і не зловилася в нас. Це залишки курей. Молоденький півник, кілька курочок бігає. Всі інші, шкода, але вкрала лисиця. Ну і будемо вивозити просто ось туди, на територію, де кури прогребли, і там ями такі великі, і туди будемо вивозити землю. Пішли далі грузитися. Так, ми вже прибрали всю площу. Ось так чудово воно виглядає. Прибрали навіть на вулиці, як іти до ями повністю. Чисто стало і тут, і ось тут стало чисто. Ну, і ще залишились деякі роботи всередині, да? Що ми будемо ще доробляти?
Ну, взагалі изначально тут, на цьому місці, от будки туди до входу стануть поддони, палети, поддони, кому як нравится. Зроблю перегородки, ну, допустимо, от, там на півтори палети зроблю перегородку. От по цьому столбику буде перегородка і по цьому столбику буде перегородка. І отут будемо складати дрова.
Тобто оцю всю частину від оцієї клітки і до входу, так, ми під дрова, да, будемо використовувати?
Да, ось висота дозволяє, ширина дев'яносто, ширина дев'яносто, висота метр дев'яносто.
Метр дев'яносто.
І длина там п'ять метрів п'ять з копійками.
П'ять сорок ми міряли.
Ну, якраз вийде тут кубів вісім, вісім з половиною залізе легко.
А ще ти казав, що будеш тут щось з полом робити, да?
Ну і ось зараз оці рейки поубираю, бо коли заливали, не убрали маяки. Їх треба видірнути, набити туди стекла, позасипати стеклом і залити бетоном. Ну, раствором якимось, неважно, більш-менш щоб цементом, скажімо так. І... Бо криси залізли сюдою. Ось вони тут накопали, просто, просто жесть.
Да, куча дирок.
Так що оце будемо заливати.
Там, там під бетоном взагалі пустота, просто їхні нори. Ну ось такий фронт роботи ми сьогодні зробили. Втомились трошки. Ви, вивезли, до речі, скільки тачок ти вивіз?
Сім.
Сім повних тачок землі. З цієї площі нарили криси. Пару дохлих крис вивезли. На цьому, мабуть, будемо закінчувати, да?
Ну да.
Чи ще покажемо на городі, як помідори себе почувають після обробки?
Ну, пішли покажемо.
Давайте подивимося ще, як помідори, і будемо закінчувати.
Ну що, як і обіцяли, показую вам помідори. Е, зараз вони мають ось такий е, трохи вигляд, але це із-за того, що сонце. Дуже жарко на, на вулиці, але більшість помідорок, вони доволі здорово виглядають. У них гарні умови, бачите, вони блищать всі, ніякої гнилі, ніяких пошкоджень на плодах. Вони розкрутяться, листочок розкручується, тобто це погодні умови. Ми вже вирішили, що це дійсно погодні умови. Ми підживили їх, і їм, я сподіваюся, стало краще. І давайте трошки похвастаюсь. Пішли трошки донизу, там є помідорки. Вони вже починають буріти. І ось тут у нас, там ще один кущик є, ми його проминули, але ось тут у нас є вже бурі помідори. Ще день-два і можна буде їсти. І ми не будемо більше купляти помідорів, будемо їсти свої. Це дуже радує. Ну і тепер на цій хорошій ноті ми будемо закінчувати це відео. Дякую за перегляди, ставте лайки і головне підписуйтесь. І до нових зустрічей. Пока!